Не зрозуміло, але 9:45. Давайте тоді починати урок. Все, Сергій, ви мене бачите і чуєте, так? Все, добре. Поїхали. Поїхали працювати. І так, у нас другий семестр. В другому семестрі ви матимете дві великі серйозні теми. За кожну з цих тем, мабуть, за другу тему ви будете мати декілька тематичних оцінок, а за першу тему одну тематичну оцінку. Тому будьте дуже уважними. Перша тема присвячена у нас. Вона у нас присвячена розрахункам в хімії. Коли ви тільки починали вчити таку науку хімії, як в сьомому класі, вам, мабуть, говорили, що хімія вона дуже пов'язана з багатьма науками. Да? Це такі науки, як біологія, фізика, але вона ще й пов'язана з математикою. Тому що для того, щоб успішно працювала, наприклад, хімічна промисловість, яка виробляє різноманітні хімічні речовини для потреб держави, необхідно мати на цих підприємствах інженерів, хіміків, технологів, які повинні розрахувати, скільки речовин необхідно взяти для того, щоб провести між ними хімічну реакцію і добути те, що необхідно для господарства. Будь то ліки, будь то мінеральні добрива. І ось перша наша тема називається «Є у вас робочі зошити?» Да, Сережа?
Так.
Пишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Кількість речовини, кількість речовини, крапка. Наступне речення. Моль, моль, тире, одиниця кількості речовини, моль, одиниця кількості речовини, крапка. І третє речення в нашій темі. Число Авогадро. Авогадро. Число Авогадро.
Ми ж це проходили.
Слово Авогадро з великої букви, бо це прізвище італійського вченого хіміка. Авогадро. Число Авогадро.
Ми це проходили.
Так, записали? Я повністю повторюю всю тему, якою ми сьогодні будемо займатися. Кількість речовини, крапка, моль, тире, одиниця кількості речовини, крапка. І третє маленьке речення – число Авогадро. Число Авогадро. Так, зараз декілька таких теоретичних фраз. Ну, типа, це ви вже знаєте не з хімії. Ну, і з хімії так само. Все, що ми бачимо навколо себе, ми всі люди намагаємося описати якимись кількісними характеристиками. Ну, наприклад, коли ми щомісяця платимо в квартирі за воду, то ми вимірюємо кубічні метри цієї води або літри води, які використали. Коли ми приходимо в магазин, нам продавці зважують певну кількість того, що нам треба придбати, там ковбаси чи цукерок і т.д. Ми говоримо там конкретно про масу речовин. А ось в хімії існує своя специфічна міра кількості речовини. І цією мірою речовини є саме кількість речовини. Тобто для розуміння хімічних явищ необхідно розуміти, щоб визначати число частинок, треба, використовуючи спеціальну фізичну величину, яка називається кількість речовини. Її позначають спеціальною буквою N. Я зараз спробую, Сергій. Я дуже Да, ти руку підняв, кажи.
А ми це вже проходили.
Ви це вже проходили? Мені справа в тому, що дали програму на другий семестр, це починається з цього. А ну скажи, чим ви завершили?
Ну, у нас были формулы. Сейчас скажу.
Формули вам записували у вигляді трикутників?
Нет.
Ні? Угу. Так, формули.
Ну, мы моли проходили.
А ну, ти можеш мені кинути? У нас же є канал спілкування в Телеграмі. А ну, зроби мені фотографію останнього того, що ви робили, і кинь мені в Телеграмі. Ти знаєш, що групу створили. 8 клас хімія, так?
Угу.
Угу. А ну, кинь, я гляну. Діло в тому, що мені... А, побачила я. Ага. Угу. Да-да-да. Формула. Добре. Добре, прекрасно. Значить, я зараз вам Натомість я зараз вам кину. Оце єдина формула?
Ні, всього три було. Или чотири. Ні, чотири їх було.
Ага, зрозуміла, значить, всі формули. Тільки зараз я ці формули спробую завести в трикутники, їх всього 4. Оце перша формула, яка показує взаємозв'язок між кількістю речовини. Кількість речовини – це буква N маленька, або в твоїй формулі написано поряд, ота буква непонятна, як буква В, да, тільки трошечки з хвостиком, це ню, буква ню. Так вчителька вам сказала, тому що в одних літературних джерелах кількість речовини – це N, в інших літературних джерелах кількість речовини – це ню. Вона дорівнює кількість частинок. Чому говорять так частинок? Тому що частинками можуть бути. Ви знаєте, що речовини бувають атомної будови, молекулярної і іонної будови. От в залежності від того, про яку речовину йде мова, кількість частинок це можуть бути або атоми, або молекули, або іони. А внизу НА це є саме число Авогадро, яке дорівнює 6,02 на 10 в 23 степені. Я зараз спробую оці всі чотири формули вам показати у вигляді трикутників, за якими дуже зручно проводити всі розрахунки. Вірніше, от в трикутничку зразу все видно. Трикутник номер 1. Один. Оцей самий, який, формулу з якого ти мені надав. А що, всі останні ще сплять? Чи вони взагалі так на уроки ходять? Так.
Ніхто не спить, просто мовчимо.
А, бо там Сережа з'явився Гнатенко. Здравствуйте, Сергію. І так, будь ласка, формула номер 1, із якої ви зараз повинні мені будете зробити наступне. Так, хвилиночку, я вам зараз посилаю це в телеграмі. Ой, быстро так не пошлю. Боже, я тут на всіх апаратах сижу. А ну, давайте спробуємо через екран. Спробуємо через екран. Ви бачите цей трикутник?
Так.
Ви бачите, намалюйте його собі. Намалюйте його собі. Дивіться, що в цьому трикутнику. Власне кажучи, всі ті позначення, які в формулі, які мені Сергій кинув. А тепер, як з цим трикутником працювати? Якщо... О, вибачте, будь ласка, у нас повітряна тривога.
Якщо нам треба знайти, це буде дуже гучно. Якщо, та що ж ти будеш робити? Гуде, я вообще сама себе не чую. О, зразу тривога і відбій. Дивіться, якщо треба знайти число n, n маленьке, для того, щоб знайти n маленьке, треба n велике, кількість частинок, поділити на число Авогадро. Чому саме поділити? Бо між ними стоїть риска дробу. Якщо треба знайти кількість частинок, те, що у нас записано зверху, n велике, треба кількість речовини n помножити на число Авогадро, бо ці дві величини стоять поряд. І от зараз я вам пропоную, дивіться, я поряд написала з цим трикутником. Як з цього трикутника знайти кожну з трьох величин? Запишіть, будь ласка, формулу і кидайте мені в Телеграм. Швиденько. Всі зрозуміли, що робити? Так. Так, я бачу, зараз я привикну до ваших фотографій.
Это еще пока не то, что надо.
Що?
Это не то задание, что вы давали, это еще одна формула.
А, це поки що не те. Ви повинні мені написати кожен по три.
Я нічого не бачу, я не знаю, як можна записати.
Сережа, ти зрозумів, що робить этот самий Гнатенко?
Ви показуєте чистий лист. Що я маю записати?
Ну, вибач, будь ласка, ти трошки запізнився.
Я не запізнювався.
Зараз мені дуже незручно. Ні, в 9:45 тебе на уроці не було. Так, Сережа, зараз я тобі... Значить так, я нічого показую. Трикутник ти записав?
Да.
Записав. І от тепер, виходячи з цього трикутника, поряд з ним, пиши N велике дорівнює. Пиши, чому воно дорівнює, виходячи з даної формули. Потім N маленьке дорівнює і N Авогадро дорівнює. От це у мене було таке написано на листку. Ось воно. А ти повинен записати формули, чому воно дорівнює. І прислати мені дуже швидко.